Вітаю вас в ефірі телеканалу «Лтава». Ви дивитеся «Кременчуцькі новини». У Кременчуці вшанували пам'ять загиблих у роки Голодомору. Кременчужани жваво обговорюють проблему чотирнадцятої школи, а новонароджений у Кременчуці богатир продовжує приймати привітання. Про це не тільки сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Сьогодні біля пам'ятного меморіального знака на вулиці Бетонній кременчужани схилили голови в жалобі за безвинно померлими у страшні роки Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Щороку на мітинг панахиду тут збираються представники кількох поколінь.
Сьогодні, у день вісімдесятих роковин початку Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, кременчужани приєдналися до української спільноти та вшанували пам'ять своїх земляків, які померли під час Голодомору. Біля пам'ятного хреста загиблим зібралися всі, кому пам'ять не дає спокою та просить прощення в душ померлих від штучного голоду. Керівники міста та районів, представники учнівської та студентської молоді, ветеранських та громадських організацій, депутати та інші. Панахиду по загиблих відслужив протоієрей Іоанн. Учасники зібрання схилили голови в спільній соборній молитві за упокой душі мільйонів безвинно загиблих українців. Старший науковий співробітник краєзнавчого музею Лідія Гришко нагадала присутнім жахливі факти з реальних спогадів очевидців тих страшних подій. Хвилиною мовчання кременчужани пом'янули померлих та поклали живі квіти до підніжжя пам'ятного знаку жертвам тоталітарного режиму. А завтра, двадцять четвертого листопада о шістнадцятій годині, Кременчук доєднається до всеукраїнської акції «Запали свічку». В рамках акції традиційно на площі Незалежності з палаючих свічок буде викладено хрест як символ вічної пам'яті про невинно загиблих українців у роки Голодоморів. Запрошуємо всіх небайдужих взяти участь в акції.
У Кременчуці жваво обговорюють питання закриття чотирнадцятої школи. Сьогодні перший заступник міського голови Андрій Погрібний провів прес-конференцію, аби через ЗМІ прояснити ситуацію в цілому та донести до всіх кременчужан суть проблеми. На прес-конференцію, окрім журналістів, були запрошені начальник фінансового управління міськвиконкому Тетяна Неїленко, представники управління освіти та директори шкіл, розташованих у центрі міста.
На початку прес-конференції перший заступник міського голови Андрій Погрібний у зв'язку з останніми подіями навколо чотирнадцятої школи роз'яснив журналістам перспективу майбутніх змін в галузі освіти, бо оптимізації, на жаль, не вдасться уникнути.
Я думаю, бюджет, который нам спустят на две тысячи тринадцатый год, он будет еще хуже, чем тот, который был в этом году. Вот. И Все мы понимаем, что проводить оптимизацию расходов в школах нам все равно придется, как бы мы хотели этого или не хотели, либо за счет других статей нашего бюджета, там, за счет медицины содержать наши школы. Мы этого не хотим, поэтому есть путь, который требует от нас и Министерство образования, и Министерство финансов, это оптимизация всей нашей школьной сети.
Мовою розрахунків це намагалась довести заступник міського голови, начальник фінуправління Тетяна Неїленко.
У нас сегодня учится восемнадцать тысяч шестьсот детей э, во всех школах, существующих на сегодняшний день, то мощность наших школ на одиннадцать тысяч сто семь учащихся больше, нежели сегодня фактически учатся. В этом году впервые со второго кошика на содержание отрасли освита было выделено первоначально при формировании бюджета больше четырнадцати миллионов гривен. Впервые за последние годы. И я хочу сказать, что если мы в полном объеме покрыли выплату заработной платы, то отопительный сезон две тысячи одиннадцатый — две тысячи двенадцатый, вы знаете, мы закончили с долгами почти в десять миллионов гривен. Если наполняемость школы, будем так говорить, семьдесят-восемьдесят процентов, соответственно, и, э, обеспечение этой школы по формульным расчетам значительно выше и лучше, нежели в тех школах, которые малокомплектные, малонаполняемые.
Далі на посадовців посипався шквал запитань, не завжди стриманих журналістів.
Рассматривали ли вы другие варианты расположения центра муниципальных услуг?
четырнадцатая школа, о которой мы сегодня говорим, изначально не стоит во главе угла вопрос создания там центра админуслуг. В первую очередь стоит вопрос оптимизации финансов в школах. А потом мы рассматриваем вопрос о том, где создать центр админуслуг.
Видите ли вы другие пути оптимизации расходов на школы, кроме их сокращения? То есть модернизация, инновации.
Школы можно модернизировать за деньги. На идеях они не модернизируются. Мы сегодня говорим о том, что будем модернизировать школы. Если говорить в разрезе конкретно, допустим, одиннадцатой и четырнадцатой школы, на следующий год средства, которые мы планируем сэкономить на этом, если будет на то решение сессии горсовета, будут направлены полностью, в полном объеме в две тысячи тринадцатом году будут направлены на модернизацию одиннадцатой школы, так как я уверен, что основной, основной, э, основное количество учеников перейдет именно в эту школу.
На переконання першого заступника міського голови Андрія Погрібного, педагогічний колектив в разі закриття освітнього закладу обов'язково буде працевлаштований.
Все, все будут трудоустроены.
Кто в одиннадцатой школе, кто в другой какой-то школе, но всем решится проблема и по месту жительства, и по пожеланию. Никто от этой проблемы никуда не денется. Будет заниматься лично Калашник, Москалык, и этот вопрос решится.
На запитання Олега Булашева з газети «Телеграф» стосовно прогнозованого розміру економії від закриття чотирнадцятої школи, перший заступник міського голови відповів наступне.
Если идти в таком виде, мы объединяем обе школы, то все равно одиннадцатая школа не будет заполнена на сто процентов. Сумма экономии по результатам э, года, ну мы-то будем говорить только о половине года, если, если это произойдет с первого сентября, сумма экономии будет э, порядка шестисот тысяч.
Запитання спрямували і директорам інших шкіл щодо фінансового становища підпорядкованих їм навчальних закладів.
По нашому навчальному закладу, якщо брати всі потреби, що потрібно, то це десь порядка двох мільйонів, тому що дуже багато моментів. Ви знаєте, що двадцять років вже йде недофінансування освітньої галузі. Тобто ви розумієте, що за цей період скільки зібралося різних проблем. Спасибі батькам за те, що вони підтримують, за те, що вони входять в ситуацію ті, що в державі, ті, що в школі, і відповідно допомагають своїм дофінансуванням.
А на закид стосовно відвідування першим віцемером уроків відповів директор школи номер двадцять.
Якщо Андрій Михайлович прийде до мене на урок, які цінні вказівки він дасть директору і учителю? Він що, професіонал? Відповідно. Для чого мені його бачити на уроці? Мені важливіше бачити в харчоблоці, де він прийде, побачить, що він зацікавлений, і будівельна організація вчасно виконає ці роботи.
Хоча спілкування з журналістами тривало понад годину, на сто відсотків такий діалог неможливо назвати плідним, бо деякі представники засобів масової інформації так і не змогли отримати відповіді на свої запитання через некоректну поведінку своїх обурених колег.
Я готов вам ответить на эти вопросы, только я...
На жаль, з цієї ж причини фахові коментарі всіх спеціалістів почути теж не вдалося.
Сьогодні на засіданні депутатської комісії з питань екології та земельних відносин її члени таки не визначилися у питанні, яке виноситься на сесію міської ради про розірвання договорів оренди землі в односторонньому порядку у зв'язку із виявленими порушеннями пунктів двадцять шість та тридцять один укладених договорів оренди. Всупереч встановленій забороні будівництва останнє таки було здійснене. І сьогодні депутати мали намір розібратися, хто правий, не розібралися.
У проєкті рішення, яке розглядали сьогодні, йдеться про розірвання договорів оренди землі, укладених Кременчуцькою міською радою з підприємцями Тамарою та Олександром Мельниками. Земельні ділянки – це комплекс торговельних павільйонів на Новоіванівському ринку та яхт-клуб «Посейдон» відповідно. Засідання комісії розпочалося з оголошення головуючим Валентином Стасюком повідомлення про лист, який надійшов з екологічної прокуратури.
Лист за підписом Кременчуцького міжрайонного екологічного прокурора, радника юстиції Лісового, е, лист до Кременчуцької міської ради. Викладка аргументації прокурора, я цитую таким чином: враховуючи вище зазначене, пропоную вам на підставі пункту тридцять сім договору оренди землі від нуль сьомого нуль другого дві тисячі дванадцятого року, зареєстровано в земельному кадастрі двадцять дев'ятого нуль другого дві тисячі дванадцятого року за номером таким-то вирішити питання про розірвання вищевказаного договору оренди землі в односторонньому порядку або звернутися до суду з позовом про його припинення.
Запрошена на засідання комісії Олена Лазурєва, заступник начальника обласної інспекції державного архітектурно-будівельного контролю, яка і видавала дозвіл на будівництво, повідомила наступне.
Так як були е, містобудівні умови та обмеження, в той час архітектурно-планувальне завдання видано в установленому порядку. Відповідно, розроблена проєктна документація. Проєктна документація пройшла державну експертизу і е, м, на цій підставі е, теж відповідно до закону про планування та забудову територій наданий дозвіл на виконання будівельних робіт.
А ваша інспекція, яку ви очолюєте, вона е, документи на землю перевіряла?
А зачем нам її перевіряти?
Тобто ви не перевіряли?
Наличие, конечно.
При цьому документи на землю не перевірялися, оскільки це не повноваження інспекції. Юридична служба міськвиконкому, яка готує проекти рішень на сесію, озвучила на прохання запрошених та присутніх на засіданні підприємців-мельників суть претензії. На запитання депутата Роженка, чи вважає Тамара Миколаївна свої дії незаконними, почули наступне.
Я считаю, что я все сделала законно, все правомерно. У меня есть разрешительные документы на данное строительство. Э, Поэтому я, я считаю, что то, что делает юрслужба, это неправильно.
Цієї ж думки і господар яхт-клубу «Посейдон» Олександр Мельник. Чи був сумнів, що будує незаконно? Ні, і зараз не бачу. До запитань депутатських додалися ще й питання представників громадськості, членів ініціативної групи мікрорайону Ревівка, яких позбавили права на відпочинок. На шляху вільного доступу до стихійного пляжу на піщаній косі тепер стоїть «Посейдон».
Жители микрорайона Реевки будут добиваться своих конституционных прав на право пользоваться э, рекреационной зоной, зоной отдыха, э, иметь доступ к, э, к воде. И плюс ко всему прочему, после митинга э, мне э, завуалировано, не хочу сказать, что непосредственно от господина Мельника, но мне поступило предложение: ну что ты дергаешься? Подойди к Мельнику, тебе выпишут пропуск и будешь отдыхать. На что я ответил: господа, а я не хочу по пропуску ходить.
Кто такой Мельник, что он будет выпускать пропуска?
Это мое. Это мое. И я хочу в любое время прийти и посетить это.
На розгляд сесії так вирішили члени депутатської комісії, запропонувавши пану Мельнику надати у секретаріат свої аргументи у письмовому вигляді.
Продовжуючи тему Посейдону, вседозволеності і захисту прав і свобод громадян України. Права людини настільки специфічні, що їх має захищати не лише судова гілка державної влади, але й президент як гарант Конституції. Кожен українець може звернутися до президента, що саме і зробив депутат міської ради Геннадій Алєксєєв, як і обіцяв.
Только что мной э, было передано обращение мое депутатское и Обращение граждан э, микрорайона Щемиловка и Реевка по поводу яхт-клуба «Посейдон». Я, как и обещал, не прошла и неделя после митинга, я эти все звернення и обращения передал в администрацию президента Украины. Я думаю, на сегодняшний день э, действиям дире- директоров яхт-клуба будет дана надлежащая юридическая оценка э, и приняты соответствующие меры, потому что этот беспредел дальше продолжаться не может. Через два дня э, был дан телефон, по которому можно позвонить, и будет четко сказано, в какие инстанции и куда пошло это обращение и какие меры будут приняты. То есть, э, я думаю, оперативно э, до сессии горсовета, э, я, вернее, на сессии горсовета я уже смогу доложить о том, ш- какие меры принимаются по моему зверненню и зверненню громадян, которые э, не остались равнодушные. И семьсот десять человек э, выразило, выразило протест против яхт-клуба «Посейдон».
Кому закон не писаний або як приватна телекомпанія «Візит» продовжує, використовуючи необізнаність глядачів, виходити в ефір та доводити легітимність своїх трансляцій, незважаючи на судові рішення. Надзвичайно емоційна подача матеріалу з вдало, на думку журналістів «Візиту», розставленими акцентами приховує правду. А закон таки порушується. Порушується навіть у цю хвилину, порушується цинічно. Про справжній стан речей у наступному сюжеті.
В інформаційній програмі «Відомо за часом», яка вийшла в ефір приватної телекомпанії «Візит» двадцять першого листопада цього року, нам намагалися довести легітимність трансляції телеканалу та безпідставні звинувачення у протиправній діяльності, зокрема порушення закону про вибори народних депутатів України. Доводили начебто аргументовано з коментарями адвоката, з посиланнями на статті Кодексу адміністративного судочинства України. Але це лише на перший погляд. Документи ж у цій справі говорять про інше. Та й жонглювання термінами, а тим паче їхня підміна на більш зручні, аж ніяк не свідчать на користь відповідача. Нагадаємо, що у сюжеті телеканалу «Візит» стверджувалося, нібито Харківський апеляційний адміністративний суд взагалі не повідомив приватне підприємство «Приватна телекомпанія «Візит» про судове засідання тридцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року. А про судове засідання тридцять першого жовтня, призначене на одинадцяту годину, повідомив лише цього ж дня о дев'ятій годині. До того ж, з екрану нас запевняли, що відповідач просив суд відкласти слухання справи, мотивуючи це неможливістю дістатися вчасно на судове засідання. І це перша неправда.
Адвокат, який коментував цю позицію з боку візиту, зазначив, що немовби їх не повідомили про розгляд справи, тому вони не могли захищатись. На мою думку, це певне перекручення. Тому що апеляційний суд нас особисто повідомив десь близько одинадцятої години ночі двадцять дев'ятого жовтня.
Тобто ми взнали вночі про те, що зранку треба їхати вже до суду. Приїхавши до суду, телекомпанії «Візит» ми там не побачили. Я не схильний думати щодо того, що апеляційний суд повідомляв лише одну сторону. Ну, мені здається, це буде неправильно так думати. До речі, ми знайомившись з матеріалами справи, бачили там факсограму про повідомлення телекомпанії «Візит» по певним номерам телефону, які зазначені їх в офіційному, в єдиному державному реєстрі, про зазначене судове засідання. Жодних телефонограм, телеграм з боку телекомпанії «Візит» не поступало. Кілька годин суд розглядав цю справу, заслухував наші аргументи, досліджував уважно і не прийняв рішення тридцятого жовтня, а виніс рішення про оголошення перерви для того, щоб заслухати телекомпанію «Візит». Суд відклав на доб-, ще раз на добу розгляд справи. У нього на розгляд цієї справи було дві доби, не більше. Ще раз на добу відклав розгляд справи, повторно витребував у телекомпанії «Візит» документи, які вона хоче надати до суду, і свою версію подій, для того, щоб заслухати її. Наступне засідання було на одинадцять годин тридцять першого жовтня. Ми знову не побачили телекомпанію «Візит» в судовому засіданні. Натомість телекомпанія «Візит» звернулася до апеляційного суду з телефонограмою, в якій зазначила, що немов би в дев'ять годин ранку вони тільки отримали повідомлення, і з рішенням суду вони згодні і просять його залишити в силі. Тобто особи, які коментували ці події, допустили перекручення в сюжеті телекомпанії «Візит», оскільки нам було сказано, що коментатором, наскільки я пам'ятаю, що Харківський апеляційний суд не зважив на протести телекомпанії «Візит» і на прохання відкласти справу. Але ситуація в тому, що, по-перше, жодних протестів телекомпанії «Візит» не було, і, по-друге, не було клопотання про відкладення справи.
А ось і друга неправда. В ефірі програми «Відомо за часом» прозвучало: рішення суду є незрозумілим та незрозуміло, яку саме ліцензію тимчасово зупинено.
До речі, телекомпанія «Візит» не виконала двічі ухвалу суду. І двадцять, під час розгляду справи в суді двадцять дев'ятого, наскільки я пам'ятаю, да, двадцять дев'ятого жовтня, суд вимагав від «Візиту» подати докази. Запропонував подати відеоматеріал, запропонував подати ліцензію, «Візит» цього не зробив. Не подав він цих документів і до суду апеляційної інстанції. На мою думку, ну, неправильно з моральної точки зору тепер звинувачувати апеляційний суд в тому, що він в чомусь не розібрався або виніс незрозуміле рішення. Питання стояло про порушення телекомпанією «Візит» мовлення. Відповідно, звичайно, ніхто не повинен думати і, ну, не можна так думати про те, що апеляційний суд, розглядаючи Розглядаючи справу про порушення виборчого законодавства, зупинив ліцензію на надання інтернет-послуг, наприклад. Ну, це абсолютно буде нелогічно.
Далі більше. У телесюжеті стверджується із посиланням на статтю сто сімдесят Кодексу адміністративного судочинства України, що приватна телекомпанія «Візит» має право не виконувати рішення, тому що вона звернулася до суду із заявою про роз'яснення, яку ж саме ліцензію суд зупинив.
Це послання також розраховано на нефахівців, на звичайних людей, які не будуть перевіряти зміст, а якщо і перевірять, то не кожен зможе розібратись. В статті сто сімдесят Кодексу про адміністративне судочинство говориться про те, що в разі звернення з заявою про роз'яснення зупиняється строк на виконання судового рішення, якщо, якщо він був наданий судом, а також строк на пред'явлення рішення суду до примусового виконання. Але в нашій справі суд не встановлював ніякого строку для виконання свого. Тобто воно набрало сили негайно і повинно було виконуватись декларативно. Тобто суд задекларував, що ліцензія зупинена, і для цього не треба робити ніяких виконавчих дій, це вже встановлений статус, дія ліцензії зупинена. Справа йде в площині більше політичної і піар-акцій певних осіб. Юридичних, в принципі, кроків ми не вживали, оскільки юридичні кроки, якщо їх вживати, будуть істотно, ну, будуть дуже болючими для телекомпанії «Візит».
Кременчуцький новонароджений богатир потроху звикає до слави, а його батьки продовжують приймати найщиріші вітання чи не з усіх куточків України. Про все більш докладно у матеріалі Ніни Карпенко.
Хоча перша доба життя малюка-рекордсмена пройшла під прицілом фото-відеокамер, немовля спокійно реагувало на всі прояви надмірної уваги і займалося звичними для його віку справами. На апетит, за словами мами, не скаржився.
Трішки підкармлюємо ем, сумішю. Не вистачає молочка, тому що дуже крупний, тому не вистачає молочка, трошки підкармлюємо. А так вели себе хорошо.
Раптова слава, що звалилася на батьків завдяки новонародженому синочку, обернулася для тата безсонною ніччю.
Целые сутки разговаривал по телефону. Разговоры, все поздравления. Вот, везде звонят. Звонят даже, ну, родственники с армии. Армии служил, ребята зва- пишут в интернете, это ты или не ты. И поздравляют с богатырем. Вся Україна звонит.
Не спали й приємно шоковані дідусі.
Перебирали пелюшки, дивилися новості. Теж дідусі приймали вітання. Ну, хорошо посидели.
Ціла представницька делегація на чолі з першим заступником міського голови Андрієм Погрібним відвідала незвичайну кременчуцьку родину в пологовому відділенні другої міської лікарні.
Какие, какие могут быть у нас красавцы, а?
Ну, ось такі.
Сплю.
Ой, молодец. Так, мы подарок приготовили.
Дякуємо вам.
Олег Мейданович сейчас в отпуске. Я думаю, сам бы приехал. Потому что такое у нас в городе не часто ж случается.
Посадовці марно боролися з радісно схвильованими почуттями, спостерігаючи за сімейною ідилією та милуючись новонародженим дивом.
Ну, мама молодец.
Вийшло.
Без вмешательства хирургического.
Молодець.
Не було вже куди діватися.
Це тут, тут вона.
<laughs> Вже.
По Україні рекорд е, шість кілограм п'ятдесят грам. Рекорд по Україні офіційний. А тут у нас шість.
Это э, род, ро, роды самостоятельные, да, такой?
Так, так.
Ну, папа не доработал немного, конечно. Чтоб, чтоб Кременчуг вообще по всей Украине прогремел.
Андрій Михайлович, сам батько двох дітей, не втримався від спокуси потримати малого богатиря на руках. З народженням третьої дитини сім'я вважається багатодітною та має право на визначені державою пільги. Про це повідомила батькам представник управління служби у справах сім'ї, дітей та молоді Ірина Калітіна. На завершення відвідин перший заступник міського голови Андрій Погрібний побажав героїчним батькам дочекатися донечки.
Молодцы, жму вашу мужественную руку, но придется вам еще трудиться, дочка. Все, удачи вам, пусть растет здоровый, не болеет, радует вас. Ну и еще ж двум членам семьи на радость тоже. Все, до свидания.
Так завершується робочий тиждень. І вже з понеділка дивіться Кременчуцькі новини о двадцять першій. І не забувайте телефонувати на номер сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять, аби повідомити кременчужанам свою новину. Триматимемо один одного у курсі. На все добре.